Доброго дня, любі дітки! А чи знаєте ви, що таке писанка? Так, це яєчко, яке не просто зафарбоване, а ще й розмальоване різними узорами та малюнками. А на яке свято готують писанки? На Великдень. Я сьогодні вам пропоную намалювати свою писанку. І для роботи нам потрібні гуашеві фарби кольорові, стаканчик з водичкою, два пензлика різного розміру та макет яєчка. Спочатку ми зафарбуємо наше яєчко. Я обрала блакитну фарбу для цього. Беремо широкий пензлик, макаємо у блакитну фарбу і зафарбовуємо повністю наше яєчко. Та трошки дамо йому, щоб воно підсохло. Тепер будемо його прикрашати узорами. Візьмемо тоненький пензлик, я обрала білу фарбу. Ви можете обирати будь-які кольори, які вам подобаються. Макаємо білу фарбу і намалюємо дві лінії зверху, тоненькі, біля неї ще одну. Та такі ж дві лінії знизу яєчка. Трошки відступаємо місце і малюємо ще одну лінію. Тепер я обрала жовту фарбу і між цими двома лініями, які ми намалювали зверху знизу, намалюємо похилі лінії в формі трикутничків таких. Макаємо добре фарбу і краєм пензлика, щоб лінії наші були тоненькі, малюємо так зверху одну лінію, потім доверху другу. І так до кінця малюємо такі зігзаги. І тепер знизу, таким же способом. Тепер намалюємо посередині нашого яєчка квіточку. Спочатку намалюємо серединку, я намалюю її білою кружечок, зафарбовую. Вимили пензлик і тепер намалюємо пелюсточки. Я намалюю червоним кольором. Всім ворсом пензлика ми доторкаємося до нашого яєчка і робимо такий відбиточок, пелюсточку. І тепер навколо нашої серединки ми малюємо пелюстки.
І тепер ще намалюємо по бокам такі по три пелюсточки. Квіточку, яку ми не бачимо, вона знаходиться з того боку яєчка. Одна, друга і третя пелюсточка. І з цього боку. Тепер вимиємо пензлика і домалюємо листочки. Беремо зелений колір і спочатку намалюємо гілочку. Тоненьку лінію. Тепер з обох боків малюємо листочки. І з цього боку. Тепер тут намалюємо тоненька гілочка і листочки, по три листочка. Намалюємо знизу тепер. І тут залишилось. Можна прикрасити ще також крапочками наше яєчко. Жовтим кольором прикрасимо. Тут зробимо крапочки і внизу. Наша робота готова. Ось така писанка в мене вийшла. Тепер ваша черга малювати. До побачення, хлопчики та дівчатка.